Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогоднішня практика буде досить коротка, на той випадок, коли у вас дуже мало часу, але хочеться розім'ятись та порухатись. Тож, давайте розпочнемо. Розпочнемо в положенні сидячи. І, як завжди, ми три рази витягаємо вгору за руками, робимо вдих, піднімаємо підборіддя, видих, опускаємо підборіддя, руки вниз. І ще два рази добре витягаємось, відчуваємо витягнення по хребту, видих вниз. І ще один. І видих. Добре. Ми піднімаємо праву ручку вгору, розкриваємось, рука йде по діагоналі, робимо вдих. З видихом ми тягнемось правою рукою до лівого кутка килимка, витягаємо правий бік. І так ще 4 рази ми розкрились, вдих. Видих, закрились, потягнули правий бік. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один. Видих. Закінчили. Піднімаємо ліву ручку, розкриваємось, вдих. Видих. Нахилились, потягнулись до куточка килимка. Вдих, розкрились. Видих. Приємні рухи, відчуваємо витягнення. Ще два рази. Видих. І ще вдих. Видих. Закінчили. Повернулися в центральне положення, трішки порухали плечима. Колові оберти спочатку назад. Міняємо напрям. Закінчили. І декілька разів нахиляємо голову до одного, до іншого плеча. Закінчили. Переплітаємо пальчики, кладемо долоні на потилицю, робимо вдих, розкриваємось. Видих, скруглились, лікті потягнули одне до одного. Розкрились, вдих. Видих. Ще три. Видих. Видих. І ще один.
Видих. Молодці. Опустили ручки, ставимо стопи перед собою, стопи поширше. Починаємо опускати коліна в одну в іншу сторону. Кут приблизно 90 градусів в ногах. Розігріваємо стегна, розігріваємо кульшові суглоби. І ще по одному. І закінчили. Добре. Тепер збираємо ніжки метеликом, стопа до стопи. Знаходимо комфортне положення. Ще розігріваємо внутрішню поверхню стегон, пружинимо, якщо треба, або сідаємо вище на подушку чи блок, або опираємось <laughs> спиною на стіну, якщо ви дуже сильно скругляєтесь і завалитесь назад. Ще декілька пружинок. Угу. Затримайтесь на декілька секунд в статиці, спробуйте розкрити стопу як книгу. Можливо, ручками вдасться себе трішки нижче притягнути, коліна тягнуться вниз. І ще вдих. Видих. Закінчили. Збираємо ніжки, обережно переходимо до кішечки. Зап'ястя під плечима, коліна під тазом. Пальці широко розставлені. З вдихом ми прогинаємось. З видихом скругляємося. Повторюємо. І ще вдих. Видих. Далі або ті ж самі рухи, або по колу. Ми прогинаємось, подаємо себе в сторону, скругляємось, подаємо себе в іншу сторону. Малюємо кружечки, відчуваємо роботу лопаток, хребта, м'язів спини, живота, стегна рухаються, все тіло працює. І міняємо напрям. І закінчили. Молодці. Собака головою вниз, підгортаємо пальчики, виштовхуємо таз, відштовхуємось від долонь, рухаємось, рухаємо ногами, переступаємо з п'яти на п'яту.
Можливо, хочеться порухатись із сторони в сторону, будь-які рухи приємні, розігріваючі. І далі затримайтесь в статиці на декілька циклів дихання. Можна призігнути коліна і добре-добре відштовхнутися від долонь, відчути витягнення по спинці, обличчя, голова, шия розслаблені. І ще робимо вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо коліна, права стопа між долонь. Робимо перекати, згинаючи, розгинаючи праву ножку. Добре, затримались. В нижньому випаді задня ножка на носочок. Ми піднімаємо ліве коліно, піднімаємо ручки догори, верхній випад, тут вдих, видих, руки кактус, тут вдих, видих, і ще вдих, видих. Піднімаємо ручки вгору, нахиляємо ліву руку за голову, права ручка опускається вниз, витягнули лівий бік. Тут вдих, видих, піднялись вгору. Тут вдих, витягнулись. Видих, нахилились в іншу сторону. Витягнули правий бік, вдих, видих. І ще вдих. Видих, повернули ручки вгору, опустили ліве коліно, руки вниз, штовхнули таз назад, права нога пряма. Може бути трішки зігнута в коліні. І ми затримались тут, акцент на витягнення спини. Живіт тягнеться до стегна. Глибоке дихання. І ще вдих. Видих. Опустили знову праву стопу. Нижній випад, ліва долоня поруч з правою стопою. Знову піднімаємо ліве коліно і скрутка. Живіт до правого стегна, права ручка до гори. І ще вдих. Видих. Опускаємо долоні, переходимо в планку, робимо вдих. І далі або чатуранга, або коліна, груди, підборіддя. Вдих, прогин. Видих. Собака головою вниз. Тут вдих. Видих, опустили коліна. Повторюємо на іншу сторону. Ліва стопа між долонь. Перекати. Вперед-назад.
Добре. Нижній випад. І звідси одразу верхній випад. Пальчики задньої стопи підгорнуті, руки догори, тут вдих. Видих, руки кактус. Розкрились максимально. Лопатки звели одна до одної. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Піднімаємо ручки вгору. Тепер ліва рука опускається, права йде за голову. Витягнули правий бік. Вдих. Видих. Добре витягнення, вдих. Видих, ліва ручка вгору. Вдих тут. Видих. Поміняли сторону. Витягнули лівий бік. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Повернулись ручки догори і одразу опустились вниз, штовхнули таз назад. Вдих, витягнулись за маківкою, витягнули спинку. З видихом опустились трішки нижче. Коліна може бути зігнуте. Акцент на витягнення спинки. Дихаємо. І ще вдих. Видих. Повернулись нижній випад. Далі права рука біля лівої стопи. Піднімаємо праве коліно з килимка, скручуємось, ліва ручка догори. Робимо вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Опустили руки, планка. Далі ваш варіант чатурангу або коліна, груди, підборіддя. Прогин, вдих. Видих, собака головою вниз. Тут вдих. Одразу планочка, видих. Трошки тримаємо. Підкрутіть куприк, підтягніть м'язи живота, відштовхніться від долонь. Ноги активні, все тіло працює. Попереку ми не провалюємося, якщо треба, краще опустіть коліна. І ще вдих. З видихом планка на правій руці, ліва ручка вгору або за голову. Нижня нога може бути опущена на коліно, якщо дуже важко. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих, планка. І одразу міняємо сторону, планка на лівій руці. Права ручка вгору. І далі опускається за голову. Робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих.
Опустились в планку і далі баласана. Відпочиваємо в позиції дитини. Коліна можуть бути на ширині килимка. Добре. Припіднімаємось. Коліна під тазом. Позиція цуценя. Ми крокуємо долонями вперед, опускаємо грудну клітку наскільки доступно, прогинаємось. Приємне витягнення, в якому ви можете глибоко, спокійно дихати. І ще вдих. З видихом обережно піднімаємося. І одразу переходимо на сідниці в позицію зі схрещеними ногами, сукхасана. Знаходимо комфортне положення, можливо, ручками поправте сіднички, так, щоб ви комфортно сиділи. І декілька колових обертів в цьому положенні. Подаємо себе в сторону, розкриваємось вперед, знову в сторону. І скругляємось назад. Міняємо напрям. І ще один. Закінчили. Робимо вдих, витягаємось вгору за руками. Видих. Долоні біля грудей. Намасте. Дякую вам за практику. Сподіваюсь, ви встигли розігрітися, розім'ятись, порухатись, і тренування пішло вам на користь. Якщо це так, буду вдячна за ваш відгук, за вашу вподобайку, за вашу підписку. На цьому все. Я бажаю вам гарного дня.